Доброго дня, шановні колеги-трейдери. Сьогодні хочу для вас записати коротеньке відео, поділитися своєю робочою стратегією, як саме за допомогою додатку Libertex я заробляю по цій стратегії. Зразу хочу перейти до цифр, оскільки ділові люди розмовляють цифрами, щоб ви розуміли, на що ви будете орієнтуватися і скільки зможете заробити. Дивіться, пролисну свої угоди, так, результат торгівлі за тиждень склав 644 долари 56 центів. Майже кожна угода закривається у вас в плюс. Тобто я рахую, що це дуже достойний результат, який вартий уваги. Не будемо тягнути гуму, одразу переходжу до самої стратегії. Переходжу в розділ «Все», вибираю валютний ринок Форекс, тому що будемо заробляти саме на валютних парах. Нас цікавить хвилинний графік, це може бути будь-яка валютна пара, яка торгується, ой, гарна яка ситуація, яка торгується 999 мультиплікатором. Ми бачимо явний тренд, да, він є низхідним, тобто необхідно продавати. Вибираємо хвилинний графік, нажимаємо «Продати», вибираємо мінімальний вклад в угоду 10 доларів, 999 мультиплікатор обов'язково, натискаємо «Продати». І далі дві речі, але дуже важливі, які нам треба зробити. Виставити значення Take Profit, виставляємо на рівні нашого вкладу, тобто ми розраховуємо в угоді заробити 100%. І обов'язково натискаємо автозбільшення угоди. Це нам дозволить, якщо ми неправильно визначили точку входу, з вашого капіталу буде доповнено 50%, тобто 5 доларів ще до угоди буде додано, щоб пересидіти можливу просадку. Але система демонструє дуже гарну статистику. Тобто нам потрібно декілька критеріїв. Да? Ми вибираємо з вами хвилинний графік, ми вибираємо мінімальний вклад 10 доларів. Ми ставимо з вами автозбільшення угоди і, в принципі, можемо забути за цю угоду, оскільки вона закриється з прибутком автоматично, оскільки ми задали значення Take Profit. Якщо ви торгуєте з рахунку депозиту там 500 тисяч доларів, я вам раджу за один раз не відкривати більше однієї угоди, щоб не було перевантаження вашого капіталу. Якщо ж маєте на рахунку більше 5 і більше тисяч доларів, можливо за один раз відкрити 2-3 угоди. Це ми з вами зразу і зробимо. Перейдемо ще на якийсь актив, який матиме явний характер тренду. Давайте подивимося валютну пару євро-долар. Теж низхідний графік. Да? Ці валюти дуже корелюють між собою, тобто можемо розглядати теж сценарій на продажу, не дивлячись на те, що нам сигналізує покупка, купівля. Да? Ми не звертаємо увагу на цей момент, ми прислухаємося лише до своєї думки і того, що ми бачимо. Обов'язково 10 доларів, не більше, 999 мультиплікатор, продати. Виставляємо автозбільшення угоди, натискаємо Take Profit, задаємо значення 10 баксів, поновити. Все, чекаємо прибутку. Поїхали далі, відкриємо ще одну угоду з вами. Зараз пошукаємо, на чому саме. Теж вибираємо розділ «Все», валюти. Давайте глянемо, що у нас відбувається на валютній парі долар японська єна. Так, була певна проторговка у нас, але графік, ціна поповзла донизу, і той рівень, за який ми можемо зацепитися, це 129,8, тобто ще є потенціал ходу вниз. Вибираємо також, дивіться, не прогавте, не вибирайте 5000 доларів, ставимо 10 доларів, якщо взагалі і продати. Якщо взагалі капітал дозволяє вам, да, робити більші вкладення, тобто якщо у вас 5000 і більше на торговому рахунку, можете ставити, пробувати 20 доларів, 999 мультиплікатор. Ставимо обов'язково автозбільшення угоди, вибираємо Take Profit, який дорівнює суми вашої інвестиції, да, 10 доларів, і чекаємо прибутку. Переходимо в угоди, продивляємося, бачимо, що у нас в моменті зараз дохід складає майже, та вже не майже, а 7 доларів. Якщо у вас задовільняє цей результат, він в відсотках просто грандіозний, да, з однієї угоди 60%, ось бачите, там 37%, мінус 12%. Так, це невеликі гроші, але рахуючи з тої суми, з яких ми працюємо, це дуже серйозний результат.
Ще такий лайфхак вам підскажу: якщо працюєте з більш крупними капіталами, там в 5 тисяч доларів, 10, можливо, хтось розглядає для себе можливість 50-100, то я вам підскажу, що якщо звернетесь до менеджера Forex Club, він може для вас погодити дуже приємні умови, як з рахунку бонусної пропозиції, так і з рахунку якихось компенсацій комісій, що теж дуже може порадувати. Тому не нехтуйте цими рекомендаціями, використовуйте все для того, щоб максимально збільшити свій капітал. Ви в першу чергу повинні думати лише про себе. Так, я зараз поставлю відео на паузу, зафіксую результат, да, щоб ви не чекали, і вам покажу уже в результат цих угод в закритих. Ось, продивимося з вами в історії. І так, ви бачите, що в мене немає вже активних угод, вони себе відпрацювали. Бачите, в закритих у мене три угоди, які я відкривав. Давайте перейдемо і подивимося на їх результати. Вуаля, будь ласка, ми з угоди першої, до якої відкрили 16:58, 17:00, 17:01, 01, це по GMT. Це по GMT. Ми в розрізі буквально там 3 хвилин з вами заробили 30 баксів. Дуже непогана такса за такий короткий проміжок часу. Тому пробуйте, тестуйте цю систему. Звичайно, рекомендую починати з демо-рахунку, коли вже наб'єте таку статистику і будете відчувати впевненість в своїх силах, рекомендую вже тоді починати з реального рахунку і не забувати про всі ті додаткові можливості, які може давати ця компанія. Всім вдалих угод і високих профітів. До зустрічі!